І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Октагон на КВ-1С, карта Карелія, режим штурм, ми в нападі. По-моєму, ще в нападі не було. От нагадайте мені в коментарях, будь ласка, експертні експерти по реплеям від підписників. Я пам'ятаю, що завжди в захисті і завжди в захисті, ну, на цій карті в захисті дуже легко грати. Ну як дуже легко, якщо ти знаєш, як грати, якщо ще й команда підтримує, <laughs> так. Ну, а ми на КВ-1С. Доволі броньована така машина. Давайте дивитися, що в нього тут. За 85 мм у нас калібр, так, 150 мм пробиття, 160 це на шостому рівні. Ну, напевне, за рахунок перезарядки, так, тому що такий калібр зазвичай непогана така швидка перезарядка. Ну і наскільки я пам'ятаю, що непогано броньований цей танк. По рухливості, в принципі, непогано теж. І бачимо, що в нього на стволі гармати дві відмітини. Отже, <laughs> наш герой вміє на цьому танку грати і покаже чудовий бій. Ну що, стоїмо. Хто тут підтримує? Якщо зараз випучать очі суперники, не розуміючи, що вони захищають базу, так, а таке буває, чому я не дуже полюбляю в такі режими грати, так, то вони можуть бути нахлопушені, або наш герой буде нахлопушений, тому що, ну, у нас, в принципі, ніхто не... КВ-1С з МЗ, бачимо, поїхав на інший фланг, будуть там прориватися, але вже, в принципі, тут ЛТшка буде підсвічувати, не давати під'їхати суперникам. Ну, повинно бути все, в принципі, чудово. Чекаємо, що будуть робити суперники, а ЛТшка наша прихлопушилась жорстко, так. Просто жорстоко була нахлопушена. Поки що стоять, я, бачите, помилявся чомусь. Я думав, що зараз випущать, тому що багато, видно було, їхали саме по А-лінії, по цьому нижньому респу танків. І вони там зупинилися поки що. А, ні, не зупинились, виїжджають.
2-1 по бою. В принципі, перевага по ХП команди на нашому боці. Ми граємо на шостому рівні, а граємо проти четвертих рівнів. <laughs> Тож ББшками повинні пробивати. Так, буде у нас дуель на дуель з КВ-1С з МЗ. З механізмом дозарядки, так? Наскільки я <laughs> розуміюся в танку. Поправляйте ж, експерти, не забувайте. Не забувайте, що гравця UA завжди треба чомусь поправляти. І, ох ти, він нас перехлопушує. Ну, перезарядка у нас швидка, в принципі, швидка. Так, зведення непогане. Отже, в дуельні дуелі з МЗ ми програємо все одно. <laughs> ЛТшечка приїхала. Ну просто клас. От вистріляв свій барабанчик, <laughs> прикрив його сокомандовець. А це настрілює, бачите. Ну що, він не може пробити, думає, а вдруг проб'ю. Чудово. <laughs> Така подвійна дуель на дуель. Ну, правда, він відволікає, так? Поки він відволікає, то нас КВ нахлопушує, ще артилерія сюди закине. Нам потрібна допомога. Якщо вони дізнаються, що наш герой тут один, то вони можуть випучити очі, поїхати і забрати. Це наш сокомандовець помітив. Так, і зараз проїде теж на ЛТшці. <laughs> Цікаво, на таких рівнях завжди цікаво та весело грати. Хоча дивіться, ну пострілює, пострілює, десь пробиває, десь не пробиває. І вже натанкував 1430. Його МЗ поки що не переважає. Та й саме там вже нахлопив. Ну що, забираємо нарешті на ЛТшку. І тут через гуслю. Поставити його на гуслю. Це таки дуельну дуель собі виграє на жирок. Приїхала ЛТшка, приїхала, братіш. <laughs> Пася. <laughs> Пася 38 приїхав. В цей момент, поки ми тут спостерігали чудову дуельну дуель, в цей момент бачимо на іншому фланзі, на першій та другій лінії вже наші там і тяжі, СТшка проривають оборону суперників. Беремо в оточення просто базу жорстко так. Тут КВ-1. КВ-1 мені колись подобалось на ньому грати. До речі, ну він повільний. Хоча я звик на тяжа грати, то мені швидкість це таке, знаєте. Все ж таки ми виграємо цю дуельну дуель. Два вороги знищено, 1000 настріляно, 1500 натанковано.
Наш братіш на ЛТшці тут стоїть, підсвічує на всяк випадок, так? Не лізе вперед, а тут ми нахлопушились і втратили вже дуже багато ХП. Залишається лише 76 ХП. Очікуємо, що наші ще будуть це командовці робити. Ну, я думаю, там вже наші ПТХи могли б і по центру проходити, правда? Допомагати, бо там наших два тяжа залишилось на першій та другій лінії. Ну, вони там повинні впоратися, мені так здається. Так. Пася на ЛТшці попер вперед підсвічуйте. Він зрозумів, так? Він, так скажемо, обрав саме того собі братіша, так, нашого героя, щоб він буде світити, а наш герой буде нахлопушувати. <laughs> Він там упав на КВ-1, то там дуель на дуель буде. В ту канаву впав. <laughs> Тут ЛТшки дуже, для мене це дуже, дуже було весело, як вони зіграли. І суперники, і наші. Наші корисніше зіграли, бачите. Ну не на того, на тяжа поліз. Я колись пам'ятаю, на КВ був повністю в топі, верніше, в топовому топі на карті Ель-Халуф. <laughs> І я грав, ну, один залишився проти, по-моєму, трьох. І теж ЛТшки під'їжджали, і вони мене навіть в корму не могли пробити. <laughs> Я там не переміг, вони мене все-таки там заклювали, десь вони знайшли щілину <laughs> між гусеницями, по-моєму, там десь можна пробити. І вони там вже пробивали. Ну вони їздили, кружляли навколо мене, я нічого не міг зробити, а вони не могли мене пробити. Це теж така була чудова та цікава історія. Ну, бачимо, так, влучність непогана, через всю карту прострілює. Ну що, можна вже поперти вперед, КВ-1 там забрати. Потрібна допомога нашим сокомандовцям. Тут є простір. Чудово, Матільда. Ну, трималися, в принципі, непогано, так? І бачимо, що не тільки в захисті чудово можна грати, а можемо грати ще й в нападі. Так, поїхати ще КВ забрати, буде у нас четвертий ворог знищений. І поліпшений настрій. Так. Там теж наш МЗ поїхав його добивати. Не дали четвертого. І тут наш падає, <laughs> не розбився, ЛТшки тут чудять. <laughs> Дякую за реплей, кажу всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.